Добрий день! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про переклад. А який переклад? Саме переклад слова «открыть». Звісно, не все можна відкривати, а щось можна і відчиняти. Або ще інше слово вживати. Тож слухаймо. Як правильно сказати про двері? Открыть двері. Відчинити двері. А вікно? Прочинити вікно. А якщо це замок? Открыть? Ні. Відмикати замки. Ось так. А якщо це пляшка, бутилка вина? Як же сказати? Не открыть, а відкоркувати пляшку вина. Тож вивчаймо мову і запам'ятовуємо. Открыть можна і відмикати, можна і відчиняти, можна і прочиняти, а можна і відкорковувати. З вами була я і наш урок української мови. До побачення!